О вірні сини Еллади та дочки Афіни, слухайте, слухайте голос віщуна. Надходить звістка з далеких земель, з'явився новий виклик богам. Titan Quest 2 вийшов у ранній доступ. І саме цей виклик, друзі, ми сьогодні розберемо по кісточках. Під нашим мікроскопом нова частина культової Hack and Slash RPG. Але перш ніж ми кинемося в битву з Немезидою, мушу зізнатися, я не грав у першу частину. Якось так вийшло, що свого часу цей проєкт пройшов повз мене. Та й взагалі, остання гра цього жанру в моїх руках була ще Diablo 2 у далеких нульових. Так, це не моя основна стихія. Але саме це дозволить мені розповісти про новий Titan Quest максимально неупереджено і дуже детально, адже він того вартий. З вами Андрій Урс, і після цього невеличкого камінгаута вйо до огляду. Отже, гра з'явилася у продажу зовсім нещодавно, 1 серпня 2025 року. Але це не повноцінний реліз, а як нині модно, ранній доступ. Загалом ранній доступ – корисна річ. Можна пограти, а розробники паралельно виправляють баги та вносять зміни, опираючись на відгуки спільноти. Останніми роками до такого формату звикли. Проте важливо пам'ятати й про мінуси: обмежений контент, наявність багів та незавершений сюжет, який доповнюватимуть часом навіть кілька років. Повноцінний реліз Titan Quest 2 планується на кінець 26-го року. Вже зараз ви можете вирішити, грати сьогодні і отримувати новий контент поступово, чи почекати рік і розпочати одразу з повноцінною версією. Вибір за вами. До речі, напишіть у коментарях, як ви ставитесь до раннього доступу в іграх. Я його не дуже люблю, хоч і розумію його користь. У Titan Quest 2 ви гратимете за героя чи героїню, якій судилося тягатися з богами, а точніше з Немезидою, що дуже хоче вас знищити. Чому? Не знаю. Може, ми їй у борщ плюнули. Ну, це якщо по сюжету. По ходу справи ви ще можете додатково наваляти цілому пантеону інших божеств різного рангу.
I am a god, and you are a mortal.
Класика жанру. Кожен нагадає вам про вашу смертність, а потім отримає списа у самісіньке розчарування та змінить свою думку. Щодо сюжету. Наперед попереджаю, зараз він дуже обмежений. Пройти його повністю неможливо. Доступний лише перший акт, та й той не до кінця. Ачівку за його проходження мені не дали. Проте, судячи з наявної інформації, додаватимуть чимало. Не дивлячись на це, для дослідження відкрита велика частина світу першого акту. І саме тут видно, розробники не генерують процедурний напівпорожній світ з повторюваними локаціями, а ретельно його опрацьовують.
Куди б ви не пішли, в який би закуток не забігли в своїй безмежній цікавості, скрізь вас чекатиме скриня, головоломка, підземелля, побічний квест або додатковий супротивник. Окрім сюжетних босів, на карті є й світові. Вони мені здалися навіть складнішими. Чого вартий один гіппокампос? На ньому я вайпнувся разів з 10, доки не зрозумів усі його здібності та не виробив тактику. З кожного такого вбивства, сюжетного чи світового, падає багато корисного луту. Додатково, у міському святилищі після першого переможного бою можна провести ритуал виклику цього боса знову. Бийтеся, доки не набридне або не скінчиться золото. До речі, за перше вбивство випадають рідкісні потужні сині предмети. Далі такої фортуни вже не буде. З сюжетом в мене склалося подвійне враження. Спочатку було цікаво читати діалоги, дізнаватися, що там і як, але потім я просто почав їх проклацувати і бігти далі, не особливо вдаючись в деталі, хто там і чому мене хотів бити, і кому я в борщ маю далі плюнути. Просто хочеться знайти нового боса і вибити з нього усе його божественне лайно. Сюжет ніби як і цікавий, але суть зовсім не в цьому. Приємно розбавляють процес побічні квести. Їх було справді цікаво розслідувати, так само як і головоломки на карті. Знайшов цікаве місце чи вівтар, прочитав послання, розгадав, виконав дію, отримав нагороду, золото, крутий предмет тощо. Стосовно навичок та прокачки. У першій грі було 5 основних параметрів та 8 шкіл майстерності, дві з них на вибір. У другій схожа механіка. Ви прокачуєте 4 загальні атрибути – сила, спритність, знання та енергія. І 3 вторинні, що ростуть автоматично – фізичні навички, рішучість та хитрість. Кожен з них відповідає за основні вміння та тип обладунків. Крім того, ви обираєте дві майстерності. Зараз доступно 4 школи – шторм, земля, мистецтво бою та шахрайство. Кожна з них відкриває набір активних та пасивних навичок для створення власної бойової комбінації. Окремо, для кожної навички можна вибрати унікальні модифікатори, а прокачуючи шкалу божественності, ви відкриваєте вміння вищого рівня. У всіх персонажів є 4 базові навички, 2 на автоатаку, ухиляння та бар'єр. Їх теж можна вдосконалювати та модифікувати. Попри лише 4 доступні майстерності, вони вже забезпечують чималу варіативність комбінацій та бойових стилів.
Сподіваюся, в майбутньому їх додадуть, що лише збільшить глибину гри. З мінусів, а комусь можливо і плюс, бойова система та прокачка досить прості. Навіть з початковою варіативністю я прокачав лише два активних скіла, ухиляння та пасивки. І цього вистачило на увесь доступний сюжет. Більш того, дехто стверджує, що гра заточена під воїнів, а маг швидко витрачає енергію. Мій досвід протилежний. Грамотно прокачаний маг розносить усіх, а про енергію я часто забував. Я не міг її просадити навіть до половини. Більшість ворогів не встигали навіть добігти до мене. Лише боси вимагали активно використовувати ухиляння та бар'єр. Загалом досить просто. Для таких гравців, як я, у місті є ритуал підвищення рівня мобів за гроші. Це додає челенджу навіть після сильної прокачки. Ви завжди можете збільшити складність прямо в процесі гри, запобігаючи занадто легкому геймплею. Якість графіки висока. Текстури детальні, пейзажі створюють потужну атмосферу. Навіть на максимумі налаштувань не було просідань FPS, зависань чи артефактів. Картинка якісна, досліджувати світ цікаво. Містечка, піщані пляжі, гори для стрибків та лазіння, затоплені поля, величний храм Мойр. Локації вражають різноманіттям. Сподіваюся, додадуть ще більше. Окремо хочу похвалити фізику. Її чудово видно при знищенні ворогів. Просто подивіться, як гарно тіла сповзають по схилах. Немає картонності, все виглядає правдоподібно. Атмосферу чудово доповнює музика. Саундтрек неймовірно гарний і ідеально пасує до стародавньої Греції. До того ж, він динамічно змінюється. Спокійний у містах, активний та загадковий у світі, напружений у небезпечних ситуаціях. Разом з графікою це занурює у світ гри по вуха. Геймплей класичний для жанру. Завдання «дійди з точки А в точку Б», попутно перемелюючи сотні ворогів у фарш. Titan Quest 2 не приніс тут новизни. Але ми й любимо цей жанр саме за це: атмосферу, епічність, потік ворогів у м'ясорубку та могутніх босів. Щодо босів, поки їх небагато, але кожен особистість. Це видно в діалогах, своя поведінка, характер та в унікальних здібностях і механіках бою. Погляньте лише на пана з його специфічними жартами.
<laughs> My horn? <laughs> You...
Не вийде у вас просто так прийти і без підготовки втащити кожному босу. Доведеться вивчити тактику, звикнути, адаптуватися. Особливо на високій складності. Я раз за разом гинув, доки не звик до механік боса. Стосовно багів, ранній доступ – це високий шанс їх зустріти. У мене гра вилетіла на старті з незрозумілих причин, але потім не вилітала. Та під кінець я застряг на сходах у храмі Мойр після ухиляння. Довелося перезавантажуватись. Окрім цих двох багів, більше нічого. Взагалі гра стабільна, але пам'ятайте, це ранній доступ, всяке буває. Ніби й усе важливе висвітлив. Мій вердикт: Titan Quest 2 must have для фанатів жанру. Так, поки гра сира та не завершена, але розробники обіцяють серйозні оновлення кожних 3 місяці. Разом з контентом ростиме й ціна. Зараз її можна взяти в Steam за 600 гривень. Наступного року на повному релізі вангую не менше тисячі, а то й півтори-дві. Дивлячись на розмах розробника, я майже впевнений. Тож, якщо ви фанат серії чи жанру, купуйте вже. Зекономите гроші, підтримаєте розробника гривною і отримаєте доступ вже зараз. Якщо ж мої аргументи не переконали вас витрачати зароблені потом і кров'ю шекелі, чекайте повного релізу. Ми ж потім зробимо ще один огляд на фінальну версію. Порівняємо прогрес, і тоді ви вже вирішите, чи варто купувати. Особисто я не шкодую витрачених грошей і буду чекати оновлень, щоб повертатись знову, аж доки не пройду повністю. На цьому, герої, ми складаємо зброю сьогодні. Андрій Урс був з вами. Якщо хочете, щоб наступні огляди знайшли вас так само вчасно, як стріла Артеміди знаходить свою ціль, тисніть знак вподобайки і впишіть свої імена до сувою підписників каналу, немов воїни до списків аргонавтів, щоб першими чути вістки з Олімпу ігрових новин. Хайрете!